Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Маю ось такі гарні гарбузи Мускат де Прованс, із них хочу сьогодні спробувати робити цукати, адже в них дуже гарний помаранчевий колір і мають дуже хороший горіховий присмак. Минулі роки я вирощувала на кашу гарбузи атлас, арахісове масло. Знаєте, такі грушоподібні, довгенькі, жовті. В них шкірка трішки твердіша, як в цих, та й колір трішки світліший. А цей, дивіться, як швидко гарно чиститься, і шкірка зовсім мені така не тверда. І смак в нього зовсім-зовсім інакший, як у тих гарбузів. З тих я робила уже цукати, а з цього буду пробувати вперше. В ньому мені подобається м'якоть така щільна і хрустка. Зернятка вибираю на насіння, адже він сортовий гарбуз, посіємо на наступний рік. Почистила я половинку гарбуза і без шкірок, без нічого, без серединки він заважив мене два шістсот. Буду тепер нарізати шматочками, такими старатися більш-менш кубиками, величиною ну, до сантиметра, може який більше получиться. А взагалі минулого року я сама собі сказала, що можна різати і сантиметрів два кубики, тому що вони зараз і вваряться, а потім ще й гарно всушаться і зробляться зовсім-зовсім маленькими. А знаєте, чим мені ще цей гарбуз сподобався? Що він такий ребристий, і його нарізаєш такими дольками. Ну і колір такий чудовий, яскраво-оранжевий. А тепер наше завдання всі ці кубики гарбузові засипати цукром і залишити на деякий час, щоб він пустив сік. Я зразу свої два кілограми з половиною висипаю у велику каструльку і сюди ж всипаю сімсот грам цукру. Взагалі можна брати на кілограм і п'ятсот грам цукру, я взяла триста. Але в мене цей гарбуз досить солодкий і досить соковитий. Побачите зараз, скільки він пустить соку. Гарненько так обмішую, щоб до кожного шматочка дістався цукор. І залишаю його на три години. Можна і на довше, можна і на цілу ніч, але подивіться, скільки соку він в мене вже випустив за три години. Весь гарбуз втопився в своєму сокові. Газ я вже включила, щоб сік нагрівався. Весь гарбуз вибираю з каструлі, а сюди, якщо вже гарячий, поміщаю чайну ложку без верха лимонної кислоти і чайну ложку з чубчиком кориці. Кориці можете не давати, якщо вам не подобається такий запах. Ми любимо корицю. По-перше, вона і тиск трішки збиває, а по-друге, гарно впливає на якість сну. Сік почав закипати, помістили назад сюди шматочки гарбуза нашого, накриваємо кришкою і чекаємо, щоб закипіло.
В ході я перемішала два-три рази, щоб, здається, швидше обволіклися всі шматочки, швидше закипів наш сік. А як закипить, вже ось так, дві-три хвилинки і виключаємо. Даємо чотири-п'ять годин схолонути. У мене це все стояло цілу ніч на дворі. Дивіться, шматочки цілі, не розварилися. Ми знову вибираємо гарбуз і даємо сокові закипіти. Вірніше сказати, не сік, а сироп. Той вчорашній сік з цукром на сьогодні вже зробився досить-досить густим. Цей сироп я не виливаю, деяку частину навіть закриваю в півлітрові баночки. Його можна використовувати для просочення і тістечок, і тортів, додавати до компоту, смакувати з млинцями. Ось він знову закипів. Повертаємо назад гарбуз. Цей раз я вже не помішую, чекаємо, що він закипить. дві-три хвилинки і знову виключаємо. Знову охолоджуємо. В мене це знову стояло на дворі вісім годин. І пророблюємо ті всі маніпуляції вже третій раз. Чистий сироп закип'ятили, помістили туди гарбуз, одну хвилинку проварили і дали схолонути знову досить часу. І от тепер можна займатися сушкою. Тобто вибираю по кілька шматочків дуршлаг, щоб стік сік, і викладаю на деко сушки, тобто на решітки. А ви знаєте, що цукати з гарбуза корисні і для зору, бо в них є багато вітаміну А, і зміцнюють імунітет завдяки вітаміну С. Вони покращують травлення завдяки клітковині, що міститься в них, підтримують здоров'я нирок і позитивно впливають на серцево-судинну систему. Ці два з половиною кілограми зайняли в мене ось таких сім сіток. В ході сушіння я їх буду міняти місцями, тому що ця, іменно ця сушка в мене краще сушить нижні лоточки, ніж верхні. І виставляю я на шістдесят градусів, можна п'ятдесят і більше, і дивлячись від якої температури, займе в нас час сушіння. В мене вони сохли, ну, в загальній кількості дев'ять годин, але світло виключали було на годину раз, потім другий раз, сім годин. Потім ще цілу ніч лежали при кімнатній температурі, досихали, і ось такий вигляд вони мають. Після сушіння вони повинні бути м'якими, але не липкими. Якщо трішечки вони прилипають, то я для цього буду зараз їх пересипати Цукровою пудрою, розмішаною з крохмалем один до одного. Крохмаль бажано брати кукурудзяний. Гарненько так перемішаю, і тоді цукати між собою злипатися точно не будуть. Тобто вони залишаються м'якими і пружними, але не повинні бути крихкими. І ось такими вийшли в мене цукати з цього гарбуза Мускат де Прованс, трішечки колір більш до червоного, бо якщо я робила з арахісового масла, то вони були більш світліші, такі жовтіші. І головне, що не пересушені, бо якщо їх пересушити, то вони втрачають свою соковитість і стають такими жорсткими, тоді неприємно навіть їх і їсти. А то такі цукерочки, ням-ням. Нам дуже подобаються. Цукати можна робити з любих фруктів, і от навіть з гарбуза. Для цього навіть можна брати фрукти не дуже достиглі, щоб були тверденькі такі. Тоді вони при сушінні, при варінні, аж триразовому варінні, зберігають форму і мають таку форму кубиків, як потрібно. Наші цукатики вдалися дуже гарненькими. Колір такий, а от зроблю спеціально, зроблю ще з гарбуза арахісове масло і покажу вам відео спеціально для порівняння кольорів. Зовсім інший колір виходить. Ну, а на сьогодні все. Поділилася своїм досвідом, як я роблю. А ви в коментарях діліться своїм досвідом, буде цікаво. І велике-велике спасибі за вподобайки та підписку. До наступних зустрічей!